Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною політтехнолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, я вас вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я на початку нашої розмови попрошу нашу аудиторію обов'язково підтримати нас лайками і вашими коментарями, бо це допоможе цій розмові просуватися в трендах, і для нас це дуже важливо. Отже, пане Тарасе, Дональд Трамп визначився із другим номером. Це людина, яка у разі його перемоги стане віце-президентом. Ним став сенатор Джей Ді Венс. Його важко назвати прихильником України. України. Він послідовний, навпаки, критик тієї допомоги, як, яку Білий дім виділяє нашій державі. І, власне, як приклад, торік він разом із вісімнадцятьма іншими республіканцями підписав лист до Байдена із закликом припинити необмежену допомогу. Ну і, власне, теж казав про те, що повернення до кордонів дев'яносто першого року – це, мовляв, фантастика, і треба це визнати Україні і Білому дому так само. Пане Тарасе, прихід до влади в США саме таких політиків – це катастрофа для нас?
Ні, хто сказав? А хто сказав, що катастрофа — це віце-президент?
Це запитання.
<laughs> Я не розумію цих істерик, які катають наші. Ну, дивіться, у нас, на жаль, дивіться, в медіапросторі теж переважають ну, так званий громадський сектор, який на, сидить в основному на грошах демократичної партії, який починає нам тут розповідати, переказувати демократичні народні казки про Байдена і все, що з цим пов'язане. А чому віце-президент повинен бути проукраїнським? Хто сказав? Він проамериканський є, це раз. Стосовно там вісімнадцять сенаторів писали, ну тридцять конгресменів Демократичної партії в двадцять другому році теж писали Байдену, що не треба допомагати Україні. Ну, дивіться, я вважаю, що це все е, не має ніякого стосунку до реальності. Тому, тому що ми не знаємо, що будуть робити ці хлопці. Тим більше ми повинні розуміти, що віце-президент Сполучених Штатів Америки – це достатньо номінальна постать, і там Держдеп буде вирішувати і так далі стосовно політики. Далі, ми повинні розуміти, що буде робити Трамп, а що не буде робити. Ми не знаємо, що він буде робити з допомогою України, і не виключно, що нічого не поміняється. Ось, а ми, але ми знаємо, що точно буде робити Трамп в економіці. Перше, він е, зніме видобуток, обмеження на видобуток американських нафти, газу, будівництво ел пі джі терміналів і так знає. Це означає, що російська нафта стане, м'яко кажучи, зайвою на ринку. Далі, е, Трамп буде рвати економіку Китаю.
Це без заперечення, різними способами. До речі, цей оцей віце-президент якраз з цього так званого ржавого поясу, який більше за все постраждав через деіндустріалізацію е, Америки, тому що виробництво повиносили в Китай. Тому це головне – підірвати економічну базу, тому що нинішня адміністрація Байдена нічого не робить, щоб підірвати економічну базу, серйозно підірвати економічну базу Росії, е, Ірану та Китаю. Тому я тут взагалі не розумію істерик і всіх цих криків, стогонів, що все пропало.
Також ще перед візитом Володимира Зеленського у грудні в дві тисячі двадцять третьому саме Венс вимагав від Білого дому визнати, що Україна врешті-решт поступиться частиною своїх територій Російській Федерації. Ну, це виглядає так, що якщо буде Трамп цікавитись думкою свого оточення, то саме Венс наполягатиме на переговорах, у результаті яких, власне, Україна може втратити певні території, а на це ми підемо точно не, народ України не піде.
Ну, це все фігня. Це все фігня. Скажу чому. Тому що Путін вже викатив е, е, умови <laughs> про перемовини і що він має на увазі під територією, що Україна повинна покинути е, Запоріжжя, Херсон і все інше, і підписати з американцями фактично е, умови, е, точніше конференцію провести, в тому числі з американцями, і е, зафіксувати це їхніми підписами.
Мгм.
Я вам скажу, ніколи в житті цього не буде. Ніколи в житті. Американці на це не підуть. Просто. І європейці, тому що це повна туфта.
Мгм.
І, а тут же ж вам же ж республіканці не говорять, а що буде, якщо Путін не погодиться на їхні умови.
Мгм.
Ну от цей Венс говорить, що на лінії розмежування, так Путіну це не цікаво. Тому, знаєте, і, і, і те, що говориться перед виборами, те, що робиться під час виборів, що думаєте, американська політика сильно відрізняється від української? Багато теж говориться те, що цікаво електорату, потім можуть на сто вісімдесят градусів помінятися. Ніколи не слід сприймати слова е, західних політиків і кінцеву точку зору. Ми чомусь думаємо, що там, знаєте, перед виборами е, також, знаєте, не чешуть, як у нас. Чешуть там достатньо активно, <laughs> навіть більше, ніж у нас. Там просто вміють це пояснити. Знаєте, як Черчилль якось сказав стосовно політика, політик – це та людина, яка може дати прогноз, а потім дати а, переконливу відповідь, чому це не сталося. Тому ну, давайте не все це не сприймати і знову-таки не вестися на, в першу чергу, демок... дискурс демократичної партії. Нам влазити в ці їхні розборки Трампа, Байдена взагалі немає сенсу, ми повинні шукати а, свій інтерес. Ось, я вважаю, що ну точно, можна точно сказати, у Трампа і у цього віце-президента точно немає зв'язків з Китаєм.
Як, наприклад, у сімейства Байденів, які там Хантер Байден, він же їздив за татом, потім здивовані з'являлися контракти з китайськими компаніями, і коли Байден прийшов до влади, він пом'якшив в дійсності е, заходи, які запровадив е, е, Трамп проти Китаю.
Мгм.
Пом'якшив. Там і по ввезенню імпорту сонячних панелей і так далі.
Мгм.
Та Маск, Маск же Ілон Маск був змушений закрити свій проект щодо черепиці, яка як сонячні панелі на будинки, тому що Байден фактично скасував мита на китайські товари. От і все. Тому тут можна це сказати. А це головне, щоб посипались спонсори цієї війни головні, а все інше, то вже, знаєте, питання перемовин.
До речі, ви згадали за Маска, то Wall Street Journal пише про те, що він буде виділяти сорок п'ять мільйонів доларів на підтримку президентської кампанії Трампа. Уявіть собі, тобто тут уже, по суті, прямо, ну, Маск, в принципі, не, ніколи не приховував своєї прихильності саме до Трампа, а тут, угу.
Ну, да. І що?
Да, тут, власне, вже й на практиці.
І що? Ну, да. <laughs> Так, так Маск був в, в, одним з зрадників е, Трампа, коли він був президентом. Він входив в його підприємство.
Мгм.
А тому що Маск – це підприємець, це промисловий капітал, йому цікавий Трамп, а не вся ця шушера, яка займається спекуляціями, яка підтримує демократичну партію. Ну, це все, тому тут нічого дивного немає.
З політтехнологічної точки зору, наскільки а, у Трампа можуть зрости рейтинги після а, того, що трапилось, після того, як в нього стріляли, після замаху?
Ну, звичайно, що зросли, тому що він активно буде зараз використовувати цю історію, звинувачувати демократів, що вони все це організували, вони будуть змушені це виправдовувати, що вони це не організовували. А, ще раз покаже, ну, дряхлість Байдена, тому що він не зможе в такому темпі а, вести кампанію і так далі, і так далі. Я думаю, що все ж таки Трамп іде в тому напрямку, який йде.
Демократи лишаться на своєму? Які у вас прогнози стосовно того, що Байден все ж таки буде кандидатом в президенти?
Я думаю, що вже демократи змирилися з поразкою, тому що ніхто не хоче ризикувати своєю кар'єрою, щоб рятувати демократів. Ну, чотири місяці залишилось, ну хто тут виграє вибори?
Мгм.
А ось, я думаю, що вони зараз концентруються на виборах в Конгрес.
Мгм. Стосовно ще Трампа, хотіла вас запитати, тут це пов'язано більше з заявою Орбана, який каже про те, що після перемоги на виборах Трамп готовий стати посередником у мирних переговорах між Україною та Росією. Він має для цього детальні та обґрунтовані плани.
Мгм.
Також зауважує Орбан, що фінансовий тягар, який нині здебільшого на Сполучених Штатах, він буде перекладений на Європейський Союз.
щодо підтримки України. І також Орбан при цьому ще закликає до дипломатичних відносин з Росією та переговорів з Китаєм щодо мирної конференції для врегулювання конфлікту в Україні. Це Орбан пише до е, лідерів Європейського Союзу листа і про це згадує. А як ви думаєте, Трамп так само може виступати за ну, там, певне відновлення дипломатичних відносин е, Європи з, з е, Російською Федерацією до переговорів з Китаєм?
Ну, дивіться, ну це, це, знаєте, велике побажання Орбана здаватися великим політиком і створити, монетизувати своє становище зараз в Європі.
Мгм.
Я думаю, що європейці не дуже задоволені активністю Трампа, оцього Орбана, і я думаю, що там щось зроблять.
Мгм.
Ну, дивіться, тут знову такі протиріччя. Ну, зрозуміло, що він хоче затягти Китай, але чи хоче о, Трамп затягати кудись Китай? Я от сумніваюся. Я вам скажу, там суто економічне питання. Якщо ми зараз Трамп, як говорить, влупить шістдесят відсотків, шістдесят відсотків мит на китайські товари, то знаєте, щось у мене підозра, що Китаю буде взагалі до, до миротворчості, <laughs> тим більше в Україні.
Мгм.
Це раз. Стосовно Європи, погоджуюсь, це так і буде. Це, в принципі, і Байден робить, говорить, що це ваша війна, ваша війна, напружуйтесь, витрачайте кошти, тим більше позиція американського уряду завжди була в тому, що ви обіцяли два відсотки В В П витрачати на безпеку, так витрачаєте, і навіть більше витрачаєте. Вони ще в дві тисячі шостому році по це хотіли. Це, це два. Ну, дивіться, це все, все це розмови, тому що Путін висунув абсолютно неприйнятні умови. Ніколи в житті Трамп на це не погодиться. Ми повинні це чітко і ясно.
А, а що з НАТО буде, з Альянсом? Чи, чи чекає на Альянс перетурбації?
Нічого не буде. Буде альянс, буде альянс далі. Так Трамп же всім сказав, хто платить два відсотки, того захищаємо. Хто не платить два відсотки, того не захищаємо. Абсолютно підйомні цифри для європейських країн. Абсолютно підйомні цифри. Зараз в Європі не всі країни цього дотримуються. Ну, країни Балтії, ну, точно більше, ніж два відсотки.
Мгм.
Польща під три, три з половиною відсотки. А всіх інших, ну, Трамп буде говорити, платіть. Так Трамп же нічого особливого не вимагає. Це була зобов'язання ще з дві тисячі шостого року. Я не виключаю, що він і три відсотки ще буде вимагати. А чи прийнятна ця цифра для економіки Європи? Абсолютно прийнятна. Це не такі великі суми. три відсотки В В П це вважається стандартом, стандартом для того, щоб підтримувати армію в боєздатному стані. В Ізраїлі, наприклад, п'ять відсотків. Ну, тому що Ізраїль сам бере на себе безпеку. У вас же колективна безпека, колективна безпека. Тому я взагалі тут не бачу таких проблем для європейців нарешті починати платити за власну безпеку.
Ну, от, дійсно, країни Балтії, судячи з усього, і Польща в першу чергу мають бути зацікавлені в тому, щоб більше грошей виділялося на Альянс, тому що так чи інакше вони найближче розташовані сюди до нас, до Російської Федерації. Да? І от хотілося б вас запитати тоді, з чим пов'язана е, оця історія, що Польща спершу дозволила і е, вирішила збивати російські цілі, які лету-, летять в їхньому напрямку, так, власне, над територією, а врешті потім відкотила свою заяву назад. Те саме, ну, незрозуміла історія з Великою Британією. Особисто новий прем'єр Великої Британії говорить президенту Зеленському, що так, ви можете використовувати зброю нашого виробництва вглиб по території Російської Федерації по військовим об'єктам. Їде президент, Міністерство оборони країни пише про те, що ви знаєте, ні. Та, саме вглиб території використовувати Storm Shadow не можна.
Так, давайте, так, давайте розділимо два питання. Поль, да, Польща ніколи не зобов'язувалася нічого збивати, тому що Польща, Польща, позиція Польщі е, е, корелюється безпосередньо з позицією Сполучених Штатів Америки. Я не чув, що Польща...
Тарас, ви, а, вибачте, я чула, що саме в договорі, який був підписаний між Україною і Варшавою, йдеться про
Ні, ну почекайте, ну це бажання, це ж, знаєте, це, знаєте, це називається рамка, думати можливо і так далі.
Мгм.
Ніколи конкретного рішення немає. Давайте так по Польщі розберемося, так? Хоча, ну, в принципі, в рамках оборонного альянсу, оборонного альянсу, в принципі, логічно було б захищати свої кордони. Нічого тут дивного немає. Я думаю, що можна вимагати. Але чи будуть це робити, це напряму пов'язано з позицією Байдена. Це не поляки вирішують, а американці. От, стосовно цих там ракет, не ракет, ну це ще раз говорю, що треба свої ракети робити, знаєте, щоб не були від, від різних примх. Дають, не дають, туди, ні сюди, ем пе зе, то виявляється, це цивільна інфраструктура і так далі. Це питання до нас. Оборонка свої, чим більше у нас буде власних ракет, тим більше нам будуть давати цих ракет. Але переламний момент, ну це означає, що уряд повинен більше фінансувати оборонку, давати можливість хоча б експортувати зброю для того, щоб завозити в країну валюту, так, забезпечувати виробничі цикли, більше приватний капітал залучати, а не тільки з Укроборонпромом, який ніяк працювати не зможе, та багато чого іншого. Забезпечити секретність підприємств В П К, забезпечити в тому, щоб були військові ризики профінансовані для підприємств В П К і так далі. І в даному випадку, в даному випадку це повинно зробити. А стосовно цих, ну, все рівно переламний момент прийшов. Україна вскрила блеф російський про те, що буде ядерна війна, немає, не буде ніякої ядерної війни. Скрила, коли била по території Росії. Тому я вважаю, ну сьогодні так скажуть, післязавтра так. Ми ж не знаємо, що в дійсності буде відбуватися.
А як ви оціните той обсяг підтримки, який ми, ми нині отримали від Альянсу після е, саміту НАТО в Вашингтоні, після ювілейного саміту? Було насправді багато очікувань, і так співпало, що Росія здійснила терористичний акт, вдаривши по дитячій лікарні Охматдит, і не, не лише по іншим містам. Якісь підвищені були, завищені, можливо, очікування в зв'язку з цим, що, мовляв, Захід навколо цього об'єднається. Врешті, що ми отримуємо? сорок п'ять мільярдів євро наступного року, протягом наступного року, так? Якраз потім виходить президент Румунії, каже про те, що давайте будемо реалістами, що ми, як НАТО, виконали лише половину з того, що ми обіцяли раніше, і цього недостатньо. Ну, будемо сподіватися, що буде більше грошей, хоча які підстави цьому, тут запитання. еф шістнадцять, сам президент каже про те, що так, дякуємо, нам обіцяють десять-двадцять найближчий час еф шістнадцять, а Росія проти нас триста літаків використовує. Ну, точно так само з повітряною обороною. Все те, що анонсовано було ще заздалегідь, ще раніше, ми отримуємо, нічого нового. Чому так?
Ну, дивіться, по НАТО добре, але мало. Ну, це так, стримати тільки цей, це питання.
Так.
Ну, знову таки, Україна повинна більше напружуватись.
Угу.
Економіка на військові рейки все ж таки повинна бути переведена довбати, довбати по території Росії. Ось, от що повинно бути в даному випадку. Тоді і там, і нам допомагати будуть. Ну, так побудована голова на Заході. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагаєш. Якщо ти не в біса собі не допомагаєш, то, то, то хто тобі лікар в даному випадку? Це раз. Стосовно допомоги, ну, вимагати треба більше, вимагати, задавати каверзне запитання, ви що, з росіянами домовилися чи щось таке.
Угу. Дотиснути.
Ну, треба теж, знаєте, не боятися запитати.
А домовились, пане Тарасе? А от ви поставили це запитання, от а, а що, чи може бути теоретично якась домовленість?
Да. Ні, ну те, що Україні не дають можливості відвоювати територію, це правда, дають просто втриматись. Це вже давно відомо, Зеленський про це говорить, я повністю погоджуюсь.
Ну, це якась, е, типу, негласна домовленість, чи, чи яка?
Ні, це політика Сполучених Штатів Америки останні сто років. Росія повинна існувати в цілісному вигляді. Вона завжди для них була цінна.
Е, скажіть, е, от, до речі, е, про це і Буданов говорив, про те, що були замахи на Путіна, потім Захарова вийшла, сказала, що це, мовляв, там Сполучені Штати щось фінансують і так далі. Але при цьому Буданов говорить, що для самих росіян це не те, що прямо компромісна фігура, це фігура, до якої всі звикли.
Там таку аналогію зі Сталіним Буданов провів. Так, а от це, це так для росіян Буданов пояснював, і для еліт російських, а для Європи Путін, це і для західного світу, це хто? Це теж така більш зрозуміла фігура, змінювати яку несло б ризик певний для стабільності.
Ну так, росіяни шантажують розпадом Росії. Вони ж знають фобії в Європі і в США стосовно розпаду Росії. Єдина країна в Європі, яка задоволена хотіла б розпаду Росії, це Британія. А все інше грають в стабільність Росії, але це нам не цікаво, як і британцям, як і, до речі, країнам Східної Європи. У них свої інтереси, у нас свої інтереси. Тому довбати, довбати по їхній території, довбати по їхній енергетиці. От як ці СБУшні дрони постійно прилітають, вже ви бачите, вже і по Новоросійську прилітають, і по енергетичним об'єктам, по там в Ростові-на-Дону постійно щось відбувається і так далі.
Угу.
Оце треба займатися, і тоді це буде, і тоді будуть результати, а не слухати, що нам там розповідають.
До речі, в ніч на шістнадцяте липня в Міноборони Росії ствердили, що нібито збили тринадцять дронів над Ростовською, Білгородською, Курською та Воронезькою областями, а також біля окупованого Криму. Про наслідки роботи П П О через атаку безпілотників у відомстві країни-агресора, як завжди, мовчать. Але от теж була інформація, що ввечері дрон скинув вибуховий пристрій на території заводу низьковольтної апаратури в Курській області. Влада регіону заявила про пожежу в одному з технологічних цехів. Ну і, власне, да, всього тринадцять безпілотників, як кажуть, збиті. Які мають бути першочергові цілі для Сил оборони України і наскільки це для нас є порятунком, враховуючи те, що Захід гальмує з рішенням використовувати їхню зброю по цілям в глибині Росії?
Свою треба робити, довбати по військових об'єктах, аеродромах, складах, енергетиці, нафтопроводи, газогонах і так далі.
Угу. А, скажіть, а, ну, от з економічної точки зору, ви вже говорили про те, що от в ен пе зе, коли вражаються так нашими дронами, то це вже дуже сильно відчувають росіяни.
Ну, вони засекретили всю статистику. Знаєте, так не хочуть всіх лякати своїми успіхами, що вирішили їх порахувати. Ну, це взимку, скоріше, точніше, не взимку, вже восени, скоріше за все, можна буде бачити результати, тому що зростає споживання палива в Росії. А, ось, а удари, удари йдуть, і треба бити ще по нафтогонах, газогонах, по компресорах на них. А, тоді вони відчують, тим більше у нас під рукою є ключові точки експорту російської нафти. Це Балтика і порти Новоросійська.
Угу. Якраз вас про це теж хотіла запитати. На, буквально днями Путін в Росії підписав закон про підвищення податків на прибутки фізичних осіб. Ну і як кажуть, що в результаті цього впродовж шести років планують зібрати в бюджет додатково сімнадцять трильйонів рублів.
Як кажуть в їхній Держдумі, багаті мають платити більше, економіка розвиватися, податкова система має бути стабільною. Ось так виправдовують, власне, цю ініціативу. Ну і, як кажуть економісти, цього року федеральний бюджет витратить на оборону рекордні майже одинадцять трильйонів рублів, а частка військових витрат в скарбниці майже тридцять відсотків стане безпрецедентною, безпрецедентною часів ес ер ес ер. Чи, ем, чи це є приводом казати про те, що їхні ресурси потроху вичерпуються, якщо вже з людей починають так брати гроші? І які шанси, що ось ця перегріта економіка, вона може зазнати кризи в Росії?
Ні, не зазнає. Якщо не буде припинений експорт, нічого не зазнає. Я вам скажу так: а, рішення правильне, російське, економічно обґрунтоване, воно розумне. Економічний блок Російської Федерації, він дуже професійний. Це стосується і банка, і Центрального банку, і цей. Ну, дивіться, вони підвищують дійсності на багатих. Там, там же була пласка межа, як у нас, до речі.
Угу.
І це дуже правильне рішення в даному випадку, тому що прогресивні податки – це не зло. Ну, в більшості розвинутих країн прогресивна система дозволяє більш ефективно перерозподіляти ресурси в рамках, в тому числі, суспільства, дає можливість різним бізнесам формуватися, середньому класу існувати і так далі, а не тільки над багатим і над бідним. Це абсолютно нестійка система. І я подивився систему, я скажу, дуже розумна у них економічна політика. І якщо не, якщо Україна не буде знищувати їхні експортні можливості, так вони ще довше, довше можуть протягнути.
Ну, це нафта, це газ, так, які вони постачають до Європейського Союзу.
Да.
Це що в першу чергу їх тримає.
Не тільки, не тільки Європейський Союз, це і Китай, Індія і так далі.
Да. Угу. Угу. Пане Тарасе, спасибі вам величезне за цю розмову.
Дякую.
Політтехнолог Тарас Загородній з нами був на зв'язку. Друзі, обов'язково підтримуйте нас лайком, коментарями і підпискою так само. Бережіть себе і побачимось.
До побачення.